Яскраво, сучасно та з турботою про малечу в міській дитячій лікарні Івано-Франківська відкрили оновлений процедурний кабінет. Саме сюди пацієнти поступають з приймального відділення. Тут їм проводять усі необхідні медичні маніпуляції. Тож кабінет облаштували так, щоб відволікати увагу дітей від неприємних процедур.
Відділення розраховане на тридцять дітей. На даний час діток багато, дітки всі отримують спеціальну допомогу, лікуються. Все, все йде до кращого, все йде до виздоровлення. Це все зроблено по сучасних стандартах, щоб було зручно і діткам, і комфортно перебувати, також медсестрам, маніпуляційним медсестрам, щоб їм було зручно тут отримувати дане лікування і швидко виздоровлювати. Саме це відділення нам потребує, потребувало оновлення. Ми дуже раді, що воно відбулося. Воно зараз дуже красиво, сучасно. І діткам буде приємно тут перебувати і отримувати дані маніпуляції.
Ремонту кабінет потребував давно, щоб відповідати всім вимогам ен ес зе у та санітарним нормам. Тепер тут є сучасні ліжка для крапельниць, одне з яких підвищене для зручності фіксування катетера, а також спеціальні контейнери для утилізації медичних відходів і шафа невідкладної медичної допомоги.
Це є співфінансування. двісті тисяч ми отримали від міста. Це дуже нагальна потреба в цій процедурній була. По-перше, ен це зе у має певні вимоги до закладів, яких з ними контрактуються, контрактуються, і ми маємо відповідати тим вимогам. І вісімдесят тисяч – це є наших коштів, наших благодійних, наших спонсорських коштів, наших платних послуг, з якими купили все те, що є в приміщенні: меблі, тапчани, наші столики маніпуляційні, шафи для медикаментів, тобто все, що знаходиться в приміщенні, це куплено за гроші закладу.
Дитяча лікарня, каже міський голова Руслан Марцінків, постійно змінюється та оновлюється, адже передусім йдеться про комфортне лікування дітей і можливість їхнього якомога швидшого одужання.
Надіємося, що також буде відкрите відділення вже в, в, в швидкому часі для дітей з особливими потребами, тобто для діток з інвалідністю. І для нас дуже важливо, що дитяча лікарня теж стає гарною, стає упорядкованою і така хоча б трошки, але зменшить ту напруженість у діток, бо дітки не люблять лікарні, люблять поліклініки, але хоча б чуть-чуть настрою їм надасть хоча б ці стіни чи ті ремонтні роботи, які зроблені.
Крім того, у дитячій лікарні планують відкрити кабінет, у якому дітки лікуватимуться за допомогою інгаляцій. Також у медзакладі невдовзі з'явиться біохімічний аналізатор. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.